Ну що, всім привіт! У мене перегоріла лампа, так що знімати толком не можу. Знімаю от якось так. Купили сьогодні вперше кавун. Такий не дуже величкий. Я, чесно кажучи, не дуже ще хотіла його купляти, але мій Оскар, син, причепився, що хоче кавуна. Так що вже, думаю, візьму, спробую. До речі, розрізала, виглядає дуже гарно. Такий пахучий і червоненький. Буду зараз нарізати. Так, а кавунчик беремо ближче. Не знаю, начебто тріщить при нарізанні. Якщо він тріщить, значить мав би бути добрий. Ну, подивимося. А ви як кавун нарізаєте? Ой, кісточки аж скачуть. Щось тут дуже все тече. Треба було, напевно, мені краще стати біля умивальника, біля мийки. Ну, нічого, поприбираю. Не знаю, щось я ще підозріло дуже ставлюся до кавунів в цю пору. Але їх вже реально багато, ой, багато всюди появилося. І на базарі бачу багато. Ми цей кавун взяли в АТБ. Він був майже по 50 гривень за кілограм. Оцей кавунчик такий невеличкий. Вийшов на 150 гривень і щось там пару копійок. Ну, не знаю. По ціні наче нормально, на смак буду бачити, головне, щоб ні в кого потім живіт не болів після цього кавуна. Зараз я його почистила, а потім ще буду на шматочки і від кісток почищу дитині, а решта вже собі кожен сам буде чистити. Не знаю, зараз спробую.
Такий добрий ковбаска.
До речі, дуже солодкий. При тому, що я взяла оцей кінчик, шапочку. Непогано. Завтра скажу, жива чи ні. Добре, пішла я мити руки, кістки вибирати. Гарного вечора!